Благословіння від Господа, діти, це нагорода і втіха батькам, крихітки милі, тендітні, як квіти, що лиш на час подаровані нам. Бог нам вручив цей подарок безцінний, щоб для Христа їх ростити могли, щоб турбувались про них ми постійно і до небесного царства вели. Відповідальність, покладена Богом, дуже велика лежить на батьках, діткам вказати до неба дорогу, прикладом бути в словах і ділах. Хто, як не тато, навчить і розкаже, в серце посіє добре зерно. Хто, як не мама, нас тішить, обнявши, ніжність і ласку їй з неба дано. Світ наших діток так манить до себе, як нам, батькам, молитися треба, щоби спаслись наші доньки й сини, щоби не збив їх з дороги лукавий, щоб зберігли себе в чистоті, щоб не пили гріховну отраву та не блукали в нічній темноті. Будуть хай підняті крила молитви в тата і мами, бабусь, дідусів, що перемогу отримали в битві з ворогом душ, що в всім світі засів, щоб зруйнувати усі його плани, станем в проломі усі християни за дорогих наших рідних дітей. Боже, почуй наші щирі благання, вухо своє нахили з висоти, зглянься на біль наш і наше прохання, наше насліддя, Отець, захисти. З рук своїх вкрасти не дай, Отче милий, сам поселися у їхніх серцях, дай їм наснаги, духовної сили, вірними бути тобі до кінця. Хай твоє око над ними скрізь буде, ти стережи їх і впасти не дай, щоб диявол не міг їх торкнутись, душ їхніх вічних і втратити рай.
Ти їх купив дорогою ціною, власною кров'ю за них заплатив, бо полюбив неземною любов'ю, двері до неба з собою відкрив. Мами, бабусі, брати християни, не припиняйте своїх молитов, сміло, відважно за бій за них стане. Господа щиро просімо знов і знов, хай до небес будуть підняті руки, як у Мойсея колись на війні, що були з Богом всі діти й онуки, славили ім'я святе по всі дні. Амінь.